Чергова нічна атака безпілотників знеструмила частину міста Суми. Є проблеми з водопостачанням та курсуванням електротранспорту. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник зараз з нами наживо і розкаже більше подробиць. Оксано, розкажи, чи вдалося перш за все відновити електропостачання і взагалі яка ситуація після ударів чергових ворожих?
Вітаю, Святе. Росіяни не змінюють свої тактики і масові атаки здійснюють саме вночі. Близько 11-ї вечора через місто пролетіло кілька ворожих безпілотників, але минулося без вибухів. А вже після першої години щонайменше 10 російських шахедів атакували місто Суми. І цього разу під ворожими ударами опинилася саме енергетична система. В частині міста зникло світло та вода. І вже зранку міськводоканал повідомив про те, що перевів свої потужності на аварійно-резервне живлення, а також попередив містян, що вода подаватиметься за графіками 5 годин через 5 і з пониженим тиском. Крім того, зранку не курсували тролейбуси, а лише маршрутки та автобуси, і їхню кількість збільшили. Енергетики запевняють, що відсутність електроенергії тимчасова, і вони все роблять для того, аби знову заживити місто. І вже буквально годину тому в деяких районах Сум почала з'являтися електроенергія, вода, і також почали виходити на маршрути тролейбуси. Нагадаю, що останні 4 дні росіяни цілеспрямовано б'ють саме по об'єктах енергетики. Так, на День Незалежності були перебої зі світлом у Сумському районі. Вже третю добу без світла, зв'язку та інтернету Білопілля, Ворожба. Там теж знеструмлення внаслідок ворожих атак і без електропостачання залишилися 16,5 тисяч абонентів. Напередодні вранці росіяни вдарили по критичній інфраструктурі і знеструмили всі населені пункти Шосткинської громади, а також ракетою у Тростянці ракетою поцілили по водонапірній вежі і без води лишилися сотні містян. Ну, втім, життя в цих містах триває. Заклади охорони здоров'я, вони переведені на генератори, працюють на генераторах. Також розгорнуті пункти незламності, де завжди можна зарядити гаджет і принаймні подзвонити рідним, а також випити гарячого чаю, поки тривають відновлювальні роботи. Святе.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник про чергові російські атаки по Сумах.